У дитинстві його дражнили через ніс – «Бульба». Тарас ненавидів це прізвисько, доки не прочитав Гоголя. Тарас Бульба-Боровець — отаман, який створив УПА, Поліську Січ. Під німецьким окупантом, під радянським терором. У 1941-му його загони входять в Олевськ і проголошують Олевську Республіку — острівець вільної України між двома тоталітаризмами. Його арештовують нацисти, але в 1944-му звільняють. Після війни еміграція, публіцистика, книги. «Армія без держави» стане маніфестом покоління. Тарас Бульба-Боровець. Отаман, який почав боротьбу, що триває й сьогодні.